Ну що ж, а ми продовжуємо. І я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита Любомська. Сьогодні така домашня, в піжамці. Ні, у нас не піжама-паті, просто ми піклуємося про те, щоб наші дівчата не замерзли цієї зими, осені і весни так само. І у нас був попередній лот, ви пам'ятаєте, піжамка, далі теплі халатики. Ми на цьому не зупинилися, тому що треба утеплювати не тільки верх, а й низ, так, наші ніжки. Тому зверніть увагу зараз на ці розкішні тапулічки, так, отакі бурки, жіночі бурки, тапки, так, це ідеальне рішення для вашого домашнього затишку протягом трьох сезонів: осінь, зима, весна. Головний секрет у матеріалі, так, верх виробу виконано з якісного щільного войлоку, який чудово зберігає тепло. Всередині вони м'якесенькі, приємні на дотик, там штучне хутро, що дарує відчуття затишку, елегантний чорний колір доповнить витончений і дуже красивий іде візерунок іще на наших тапулічках. Так. Далі, мої кицюнечки, по розмірах. Від 37 до 41. Мені найбільше подобається, що збоку, я не знаю, чи зараз видно, бо чорна тканинка йде. Тут у нас з боків, де підйомчик, так, ідуть такі чорні вставочки, резиночки. Ось я зараз потягую. Тобто вони будуть адаптуватися під ваш підйомчик. Це теж дуже важливо. Оздоблені еко-хутром, орнамент такий, бачите, вишитий хрестиком, нагадує, бачите, такі більше в такому українському стилі. Код товару КР88. Ти що? 835! Оце я кажу, дівчата підмерзли вдома. <laughs> Оце всі зараз утеплюються. І я розумію вас, тому що ми самі такі самі. Ми всі в однакових зараз умовах з вами. Так що 800... Ви на цьому не зупинилися, мої красуні. 799 гривень за наші бурочки та пулічки. Теплесенькі. Так ми поки тут з вами розглядали їх, вже 8 штучок відлетіло, вони м'ягесенькі. До речі, тут іще всередині устілочка, що важливо, вона витягується. І ви можете просушити, якщо там ніжка запріла, запітніла, так? Або дуже часто ще у нас, хто живе в приватних будинках, у нас немає музики, це що? Що відбувається? 699 гривень.
Слухай, мені здається, ми вже в мінусі точно, але зато наші красуні будуть в теплі і ваші ніжки будуть теж в добрі. Нагадую, що устілочка дістається, розміри у нас від 37 до 41-го. Та я вже поняла, що мені нічого не лишиться, Саня. Ти ж знаєш, що в нас наші красуні в пріоритеті. Бо я приходжу на склад, кажу, чекай, мені завжди кажуть, чекай, наші дівчата взуються, тоді й тобі замовимо. Отак от, мої красуньки. Тому встигайте, вам набагато більше пощастило в цьому плані. А ви зараз швидесенько собі вихоплюйте, поки є ваш розмір, а розмірна сітка від 37 до 41-го. Слухайте, вони повномірні, класні, м'ягесенькі. А якщо ви живете в приватному будинку, можна навіть на вулиці в них ходити. Хоча, ви знаєте, я дуже часто бачу зараз навіть у нас в столиці по Києву от джинси і ось в таких тапулечках ходять. Такі бурки, тапульки, вони стали дуже популярні. А і ще молодь полюбляє такі, бувають просто капці пухнасті. Знаєте, тут ось така іде перетинка, вся пухнаста, лахмата. І якось я зайшла собі купувати, і мені каже дівчинка, яка продавала, що взяли у нас, каже, ходять по кварталу прямо в житті ходити. Кажу, що серйозно? Кажу, от я б теж ходила, кажу, в таких, по-перше, вони зручні і виглядають дуже красиво, знаєте, там оці хутро таке йде об'ємне. І головне, що нам зручно. Тому так, от коли зручне взуття, хочеться більше і прогулюватися, активніше так проводити свій час. А якщо у вас вдома прохолодно, ось ці тапульки будуть вас зігрівати, тонесенький шкарпеточок вдягнули, так, і собі можете ходити по дому, по квартирі. І не забувайте називати код товару КР88. До речі, давайте ще на ніжках продемонструємо. Я он прям під піжамку собі одягнула. Тут ще так вишивка, мені здається, дуже гармонійно, бачите, поєднується з моєю піжамкою. Ну, подивіться, от це, здавалося б, вишито хрестиком, так? Але ось трішки нагадує сніжинку, погодьтеся, ніби як нагадує оцю сніжинку, яка на піжамці. Бачите, такий комплект. Беріть одразу собі капці з піжамкою. На піжамку запитуйте код товару, я так зараз не згадаю, щоб вам сказати. Але ось дійсно класний комплект виходить. І не забувайте, що тоді буде ще знижка в 100 гривень. Якщо ви берете дві якісь пропозиції однією посилочкою, вони м'ягесенькі, зручненькі. Ну, як пасує під піжамку? Ну, взагалі, навіть пан режисер каже, слухай, ну реально, це і хотів би так підібрати, так не підібрав би. А тут взагалі, ну, прямо ніби комплект. Тому беріть комплектом, буде ще дешевше. Якщо ми зараз будемо говорити просто про капці, так, то 699 гривень. Якщо ми все ж таки будемо говорити про комплект, так, то ви про піжамку уточнюйте. Але я точно знаю, якщо ви берете дві речі однією посилочкою, у вас ще знижечка в 100 гривень іде.
Три пропозиції залишаються всього-навсього. Не забувайте, що на подарунки, те, що треба, чудовий Миколайчик, вже піклуйтеся, вже думайте, скільки там осталось, як то кажуть. Три пісні і все, і вже там Святий Миколай, там Різдво, там Новий рік, і там вже свят буде безліч. І ось ви вже маєте про запас якийсь такий малесенький подарунок, який буде зігрівати, наприклад, ніжки вашої там коханої людини, вашої близької людини. Так, давайте ще раз, може, подивимося по підошвочку. Я не знаю, чи ми встигли роздивитися. Дивіться, ось така чорного кольору йде прорезинена підошвочка. Ви не будете сковзатися, вона йде, бачите, не така, що прям взагалі, як от буває, <laughs> знаєте, така прям пласка вся підошва, що ти дивишся на неї і вже розумієш, що ти можеш впасти. Тут ні, вони не слизькі, мені подобається, все прорезинено. Пані Олічка вже придбала. Вітаємо вас, пані Оля. І нагадую, що якщо ви берете щось комплектиком, то ще буде 100 гривень знижка. А можливо, ви берете зараз дві пари таких тапулічок собі і там, наприклад, своїй матусі, бабусі. І, до речі, дівчата, хто обрав собі халати, зараз поміркуйте, можливо, і треба в комплект взяти тапулічки ось такі, тому що буде тоді знижка 100 гривень. Тому що зараз, поки ще триває наш прямий ефір, ви те, що замовили попередньо, ви зараз можете зателефонувати і так само сказати, я хочу до свого замовлення, тобто зараз ще протягом цієї годинки, поки ми тут, ми з вами точно встигаємо, так? Ви телефонуєте і кажете, я щойно телефонувала, халатик замовила, і я хочу ще замовити собі там капці, до прикладу, і я хочу знижечку в 100 гривень. Нагадуйте, ну, у нас, в принципі, це автоматично все відбувається, і наші оператори це знають, але зайвий раз можете теж нагадати, проговорити, щоб ви були вже точно впевнені, що до вас все прийде зі знижечкою, як ми з вами тут і домовлялися. Всередині вони теж утеплені таким еко-хутром, приємним на дотик, до ніжки теж приємні, і головне, що тут іще збоку є ось така резиночка, яка дуже класно потягується. Нагадую, код товару КР88, наші бурки, капці, войлок і штучне хутро. Так, ну що, пане? А, ще на мені, так? Ну давайте останній погляд на мені. Я бачу, що вже дві нагоди, дві нагоди залишається всього-навсього. А може є резерви, щоб відкрити? Слухай, може з іншого ефіру, бо я розумію, наскільки зараз така складна ситуація, всі мерзнуть. От у мене навіть в кварталі, ну у мене, знаєш, дві лінії іде, і мені якось ще більш-менш пощастило. О, 7? Дивіться, по 7 пропозицій. Ми відкрили резерв, ще в кожному розмірі є по 7 нагод. Не можемо гарантувати, що вони будуть і надалі, але зараз скористайтеся такою нагодою, тому що всіляко буває, інколи ти думаєш, що все добре, і у нас...
Так, пані Ларисочка, вітаємо, замовила моя ластівка Люба. І, до речі, я так завжди вдячна всім, зараз не згадаю, от буквально вчора теж мені приходить повідомлення від операторів нашого кол-центру, що ви переказуєте і мені вітання, і нашому пану режисеру, так, і всій нашій команді, як ви нас любите, як ви любите нас навіть просто дивитися, зателефонувати інколи, так, розказати, як ваші справи. І це так цінно, мені скинули, я кажу, Боже, моя ластівка, моя зайка Люба, каже, як приємно. Тому я вас теж всіх обіймаю і бажаю, щоб у всіх нас все було добре, щоб ми були щасливі, здорові з вами. Ось утеплюватися треба, тому що попереду така буде у нас зима, мабуть, ну дуже складна, ну так попередньо все ж таки нам прогнозують, будемо вірити в краще, але віра – це добре, але якщо ми ще робимо попередньо для цього ще якісь зусилля, так, от у мене вже чоловік попіклувався, вже балончик газовий там замовив, щоб і раптом газу не буде, знаєте, щоб я ж його змогла прогодувати, накормити, приготувати йому щось поїсти. І, знаєте, це правильно. І я кажу, Боже, нехай краще воно нам не знадобиться, але коли треба, так, то ось тут дуже зручно, що ви раз уже і знайшли. Давайте ще раз продемонструємо, як потягується класно, тому що тут збоку ще є ось така резиночка. Зараз я отак вам продемонструю, може видно буде, може біля, так на фоні ручки. Дивіться, на широку повну ніжку дуже гарно сідають. Подивіться, і вони ж ще будуть потягуватися, ви ж розумієте, войлок, він ще трошечки буде подаватися. І тут, якщо у вас високий підйомчик, за це не хвилюйтеся. Ось вони такі, бачите, акуратненькі, компактні, і колір базовий іде абсолютно буде під все. Навіть от так ви в магазин вибігли в джинсах, зараз ось навіть теплий шкарпеток не потрібно одягати, тонесенькі вдягнули, вони самі по собі дуже теплі. Ну що ж, мої киці солодкі, нам треба рухатися далі. У нас ще там дуже багато дзвоників на лінії. І, будь ласка, продовжуйте телефонувати, не хвилюйтеся раптом, що вам перетелефонують, якщо ви вже встигли хоча б, знаєте, набрати, дати ось цей гудочок. І з вами обов'язково зв'яжуться. Ну що ж, а ми рухаємося далі.